шістнадцяте травня, показую, в якому стані моя азиміна. Дивіться, пішла в ріст. У нас, правда, дуже холодно, але нічого страшного. На зиму, нагадую, я її не накривав. Садив приблизно в грудні, десь двадцять п'ятого грудня, мені здається, це сіянці. Сьогодні робив окуліровку. Бачите, росло два сіянці в мене. І спеціально купив. Зараз зробив окуліровку, не знаю, який буде результат. Азиміну роблю в перший раз. Так, тут далі дивіться, це вже привиті. Це я купував привиті. Накрив від сонця. Приблизно вісім днів стоять під ящиком. Прекрасно виглядають. Дивіться. Ось далі буду робити каркас і обтягну сіткою приблизно шістдесят-сорок відсотків. Тут остання азиміна, вона весною трошки постраждала, але вже теж почала, бачите, брунічки почали з'являтися нові. Я її теж закрив від сонця. На зиму нічого не накривав. Ну, ось так воно все виглядає. Всім дякую за увагу. У кого якісь питання, пишіть.